У продажі чудова, простора, світла, затишна, комфортна трикімнатна квартира загальною площею 56 квадратних метрів. Розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового будинку за адресою Академіка Проскури, 5, селище Жуковського. В квартирі все продумано до дрібниць, меблі замовлялись під індивідуальне замовлення, розташовані для зручності використання та наповненості максимально. Дорога техніка і сантехніка. В зонах, викладених плиткою, підлога з підігрівом. Із передпокою ми потрапляємо в залу. Натяжна стеля додає простору та світла. Зала об'єднана з кухнею єдиним простором. Меблі та техніка на кухні продумані до дрібниць під індивідуальне замовлення. Комфорту майбутній господині додає наявність посудомийної машини, встановлено газову колонку для економії сімейного бюджету та гарантує наявність гарячої води завжди. Одна зі спален потребує косметичного ремонту. На підлозі постелено ламінат якісний, встановлено нове металопластикове вікно, шафа-гардероб з поличками та ящичками, двоспальне ліжко. Також в квартирі є окрема гардеробна кімната невеличка. Повністю квартира готова до заселення. Чекає нових власників, записуйтесь на перегляд. Документи в порядку.